Випадок, який мені запам'ятався саме найбільше, перебуваючи на стабілізаційному пункті в Куп'янську, поступив до нас військовослужбовець з сильним осколковим пораненням в нестабільному вже стані. Під час ходу операції виявилося, що осколок саме попав йому в серце, пробив перикард. Ми над ним працювали до чотирьох годин, але нам вдалося його стабілізувати і спасти його життя. Потім вже, коли після ротації я попала в тил, зустріла його під час проходження В Л К, він мене запам'ятав, подякував і подарив мені монетку на пам'ять, на медичну тематику. Це була, мабуть, мрія дитинства. Я завжди хотіла бути медиком, тому що я вважаю, що це благородна справа. Сама я з Львівської області. У дві тисячі дев'ятнадцятому році закінчила медичний коледж і пішла працювати в приватний стомат-кабінет асистентом стоматолога. Мені подобалась моя професія, все мене влаштовувало, але з початком війни я вирішила мобілізуватись, так як розуміла, що мої медичні знання можуть бути тут більш корисними. Було складно мобілізуватись, так як мені ще не було двадцяти п'яти років. Всі відмовляли, відмовляли близькі, рідні, казали, що не жіноча це справа. Я просто нікому нічого не сказала і зробила так, як вважала за потрібне. Я прийшла в військкомат. Вони затягували це все, казали, що жінки нам не потрібні, що немає медичних посад, ідіть додому, ми вам зателефонуємо. Сама шукала, дзвонила рекрутингові компанії, заповнювала анкети, і все ж таки мені вдалося мобілізуватися. І саме Держприкордонслужба мені відповіла, відповіла саме найперше. Львівський загін, рекрутинговий центр, що вони набирають новий підрозділ, в якому буде створена медична рота, де потрібні медики. Я спочатку проходила службу в тилових підрозділах, проходила злагодження, навчання у нас були інтенсивні. Також їздила в Румунію за кордон, саме проходила курси по тактичній медицині, підготовлювала себе до виїзду на передову. В дівчат був вибір. Ми могли залишатись в тилу, виконувати свою роботу там, а могли виїхати в зону бойових дій. Жодна з нас не відмовилась виїжджати в зону бойових дій. І так на початку двадцять третього року, після злагодження та навчання, ми виїхали. Це був Донецький напрямок.
Ну, я не уявляла, що буде настільки великий потік поранених. Це як військові, військові Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, поліції з різних напрямків, різні люди, також цивільне населення. Роботи було дуже багато, вільного часу дуже мало, так же, як і зараз. Майже рік я була під час першої своєї ротації в зоні бойових дій. Наш прикордонний загін вивели в тил. Ми перебували декілька місяців в тилу. Мені не сподобалось там сидіти, і я вирішила, що я маю рухатись далі і якимось чином повернутися в зону бойових дій. Тому я перевелась в перший прикордонний загін. Приїхавши туди, я побула там декілька тижнів, пройшла нове злагодження і вже з новими силами, з новим колективом вирушила знову в зону бойових дій. Я думала, щоб отримати вищу освіту, дуже часто над цим думала, щоб зараз, наприклад, піти і навчатись на лікаря, розвиватись, наприклад, в хірургічному напрямку, який мені дуже подобається. Але я не можу зараз залишити своїх побратимів, наших воїнів, які нас які нас захищають, тому що, надаючи допомогу, ми розуміємо, що це чийсь син, чийсь батько, чиясь кохана людина. Ну, ми не просимо від них подяки, ми радіємо тому, що вони залишились живі і поїхали на дальший етап евакуації. Але є дуже багато вдячних пацієнтів, які десь з часом знаходять наші номера телефонів, пишуть, дякують. Інколи ми самі хвилюємось за їхній стан, телефонуємо їм, телефонуємо лікарям, які в подальших етапах їх оперують, цікавимось їхнім станом, чи вижив боєць, як він зараз, чи проходить він реабілітацію і яка його подальша доля. Я вже більше двох років в зоні бойових дій, на передовій, на стабілізаційних пунктах, які часто попадають під ворожі обстріли, але я не втомилась. Я працюю, я хочу працювати і я буду працювати.